Відомий на Прикарпатті богатир-рекордсмен Назар Павлів знову у черговий раз продемонстрував свої неймовірні можливості. Цього разу він спробував зрушити з місця найважчу машину – БЕЛАЗ. Як це йому вдалося, бачила Ліліана Хомишин.
Зрушити з місця 21 тонну – завдання здається нереальним. Але наш прикарпатський стронгмен стверджує, що йому це під силу. Ба більше того, сьогодні він збирається потягнути два білази загальною масою 55 тонн, чим самим поб'є світовий рекорд. Ці багатотонники він тягнув у селі Дубівці на вапнякових кар'єрах ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент», адже тільки там працюють найбільші і найважчі на Західній Україні машини. Перша спроба. Назар Павлів планує підкорити 21 тонну. 21 тонну осилив. Тепер друга спроба. Більший БелАЗ вагою уже 33 тони. Але це ще не кінець. Назар Павлів планує встановити світовий рекорд, потягнувши одразу дві машини. Йде на рекорд, потягне чи не потягне. Глядачі хвилюються, судді налаштовуються, але все залежить від богатирської сили Назара Павліва. 55 тонн за 45 секунд вдалося протягнути на 6 метрів 37 сантиметрів. Новий світовий рекорд встановлено. Спортсмен розповідає, що сьогоднішній рекорд дався йому дуже важко, але цю перемогу він присвятив своїй батьківщині.
Я, як спортсмен, як громадянин України, звичайно, завжди був на стороні синьо-жовтого прапора. І сьогоднішнє своє досягнення, свій рекорд хочу присвятити своїй батьківщині, нашій незалежній єдиній Україні.
Це досягнення буде зареєстроване представниками Книги рекордів України, а ті, в свою чергу, передадуть дані до представництва Книги рекордів Гіннеса. Богатир вкотре показав приклад здорової і сильної людини і заохотив в першу чергу дітей рости і бути сильними.
Я хочу бути таким сильним, як Назар Павлів.
Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.